Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні познайомимося з асортиментом насіння у садовому центрі. Спочатку я вам покажу квіточки. Тут є ось і для сухих місцин, і для балконних ящиків, і мікси, і ось так окремі рослини. Поряд овочі, але там стояли люди, і, як виявилося, постійно вони там були, так мені і не вдалося зробити там зйомку. Тому роздивляємося квіточки, наскільки це можливо. Вибір величезний циній, чорнобривців і соняшників. Особливо якихось таких екзотичних рослин і квітів я не побачила, але ці квіти користуються в Німеччині попитом. І ось дивіться, що ж таке ціна. Вгорі стоїть ось так літера. Дивимося збоку, шукаємо цю літеру, і ось ціна на цей пакетик насіння. На іншому дивимося, і тут ціна вже ось така. Як бачите, насіння не дешеве, але асортимент шикарний. Звичайно, є насіння дешевше, це в супермаркетах, там я вам показувала, можна і за тридцять сім центів, і за сорок, і за п'ятдесят взяти. Але минулого року у мене із цього насіння нічого не зійшло, не знаю. Мабуть, я не вмію садити. А це було у мене, були і томати у мене з цього магазину. І ось ця петунія. Це ампельна петунія, дуже схожа на нашу е, петунію, ну не тайфун, а, мабуть, мабуть, на Easy Wave. Є ось такий гібридний левовий зів. Дуже симпатично, я б сказала, різні волошки, є мікси, я вже вам казала, є аквілегія і дуже всього багато. Але тут частіше квіти купують, навіть ось рогата фіалочка є. Але б я, мабуть, з більшим задоволенням купила б гібридну примулу, щоб погратися, але щось не хочеться. Без підсвітки в Німеччині вирощувати то таке. Тим більше, якщо вікна зайняті орхідеями. Я вдома дуже любила вирощувати квіти саме через розсаду.
І фаворитом мого саду завжди була петунія. Замовляла вдома я через інтернет-магазини професійне насіння петуній, нехай їх було по п'ять-десять насінин, але ж які це були величезні кущі із сорту Тайфун, їм не вистачало п'ятдесятилітрового горщика, не п'ять-десять, а саме п'ятдесят літрів були в мене горщики для таких петуній. Сорти Опера, це на двадцять літрів можна було висаджувати. Ви розумієте, які були це красені. До цих пір жалкую, що тут не можу знайти саме таке насіння. І одна із ще моїх улюблених це була еустома. Скільки я тут живу, я не бачила. А це квіточка достатньо привередлива, і її потрібно вирощувати на розсаду уже дуже давно, наприклад, із жовтня місяця. Тоді вона у вас заквітне. Попереду нас чекає ще багато цікавинок, і ось трішки анонсу наступного відео. Бо квіточок багато, інформації багато, і я думаю, цікаву інформацію для себе знайде кожен. А в кого є питання, пишіть, я завжди з радістю відповідаю. А я буду прощатися, бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. Нехай квіти тільки радують, і нехай Україна якнайшвидше розквіте не всіми кольорами райдуги. До зустрічі!